Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Радник голови Офісу президента зробив прогноз, якою буде політична система в Україні після завершення війни з Росією. На його думку, після війни з Росією українська політична система зміниться та оновиться, її формуватимуть декілька ключових ідеологічних партій, які не орієнтуватимуться на конкретного лідера. Все суттєво зміниться, будуть нові лідери, будуть нові політичні партії, набагато менше буде проросійськості, тобто спекулювати як ОПЗЖ чи партії регіонів до цього на якихось конкретно проросійських лозунгах уже ніхто не буде, спрогнозував він у програмі ВІП з Наталією Мосейчук на каналі 1+1 в рамках телемарафону. Радник керівника ОПУ переконаний, що спроба реваншувати стару політичну систему буде одразу після припинення війни. Однак згодом політичний ландшафт в країні суттєво зміниться. Відразу після війни буде спроба реваншувати стару політичну систему, де є всі нам знайомі обличчя. Вони вже сьогодні хочуть довести, що беруть активну участь у війні, роблять якісь правильні кроки. Це буде останнє дихання тієї старої політичної системи. А після цього прийде вже нова когорта і будуть інші партії, зазначив Подоляк. Радник керівника ОПУ висловив сподівання, що після війни в Україні з'являться партії не вождиського типу з єдиним лідером, а ідеологічні з менеджерським каркасом. Подоляк припускає, що таких політсил може бути 2 чи 3, і вони матимуть підтримку 15-20% виборців. Мені видається, що у нас з'являться 2-3 ключові партії ідеологічні, які будуть стабільно тримати 15-20%, припустив радник голови ОП. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк попереджає всіх і кожного, що проросійські сили, вплив яких зменшився з війною, можуть спробувати отримати реванш після припинення бойових дій, тому необхідно бути пильними. Той факт, що політичний ландшафт після закінчення війни зміниться дуже суттєво, підтверджує не один політексперт. От, наприклад, Володимир Паніотто звертає увагу, що до 2019 року головна боротьба під час виборів йшла між проєвропейськими та проросійськими політичними силами. У 2019-му вперше головна боротьба йшла між двома проєвропейськими силами, хоча одна з них представляла іншу як приховану проросійську, але проросійські сили мали значний вплив. Зокрема, ОПЗЖ посіла друге місце у парламентських виборах. Але зараз проросійським силам вже немає місця у політичному ландшафті, а всі партії будуть проєвропейськими і патріотичними. Можливо, успішними будуть партії військових волонтерів, наприклад, партія Сергія Притули, і тих, хто доведе, що зробив найбільший внесок у перемогу і здатен відновити Україну. Гадаю, що зараз про це зарано думати. Щодо шансів Зеленського і «Слуги народу» на монобільшість, то вони є, але все залежить від успіхів України у війні з Росією і від того, коли і як ми переможемо, зазначив він виданню НВ. Своєю чергою аналітики руху «Чесно» навпаки переконані, що заборона партії «Опозиційний блок за життя», а також будь-якої іншої політичної сили, не завадить її представникам створити нову політичну партію і переобратися знову до парламенту. Цілком можливо, що проросійські сили знову зможуть отримати вплив і на політику національного і місцевого рівнів. Навіть зараз, коли нардепи ОПЗЖ створили кілька депутатських груп «Платформа за життя та мир» і «Відновлення України», вони все ще, як раніше повідомлялось, можуть мати доступ до держтаємниць, зазначають аналітики. Однак варто звернути увагу, що більшість представників ОПЗЖ були активними прогульниками щодо війни і не беруть участі у засіданнях І зараз. Таким чином вони не виконують присягу, яку давали народу України. Якщо ж детально розглядати склад партії ОПЗЖ, то до неї здебільшого входили колишні члени уже забороненого опозиційного блоку восьмого скликання парламенту та партії регіонів 5, 6 та 7 скликання, яка, між іншим, досі не заборонена і на папері ще існує. Частина політиків уже були у парламенті від СДПУ під час другого, третього і четвертого скликання, коли партію очолював Віктор Медведчук. Також до парламенту у складі ОПЗЖ пройшов і Юлій Іоффе, який раніше був депутатом від комуністів. Завадити балотуватися може лише відповідний вирок суду щодо конкретного громадянина, тому щоб зупинити цей процес політичного колабораціонізму і держзрадництва, треба, щоб правоохоронні органи йшли до суду і притягали порушників до відповідальності, зазначають аналітики. Цілком можливо, що проросійські сили навіть після остаточного програшу РФ та перемоги України все одно спробують взяти реванш. Про це попереджають як українські політики і експерти, так і постаті світової спільноти. Найголовнішим моментом є те, щоб українці не сміли змішувати чорне з білим, пам'ятаючи, хто виборював їхню незалежність, а хто грав на руку ворогу. Якщо нам вдасться чітко усвідомлювати свою самоідентичність та не забувати, хто розхитував країну в складний військовий час, питання про проросійські сили в нашій державі абсолютно зникне з інформаційної повістки, а ми продовжимо крокувати у світле майбутнє, забувши як страшний сон так званий руський мір. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.